Чи потрібно одразу впроваджувати C R M-систему? Це питання по відділу продажів. Я так розумію, що його задає початківець, який зараз думає, як йому налаштовувати продажі. Можу сказати так, у мене одразу виникає зустрічне запитання. Одразу з початком налаштування відділу продажів, чи одразу з яким процесом саме, тобто паралельно з чим? Є певний критерій того, що потрібно налаштовувати C R M-систему. Наприклад, якщо у вас самий початок вашої діяльності, насправді C R M-система може бути вам і не потрібна. Якщо у вас немає системних продажів, якщо у вас немає системного маркетингу, у вас ліди, тобто заявки, вони не надходять до вас у такій кількості, що вам потрібно їх прям систематизувати одразу, то вам C R M-система, вона в принципі і не потрібна. Ви можете обійтися і Excel, і Google таблицями для того, щоб просто вести якусь умовну звітність і для того, щоб щось планувати по цим контактам. C R M-систему слід запроваджувати, коли у вас є хоча б три-п'ять лідів щоденно. Тобто є такі компанії, у яких дуже великі чеки, і у них заявки